дев'ятнадцятого серпня відзначають Яблуневий Спас. Які традиції пов'язані з цим святом ви знаєте та яких дотримуються у вашій родині?
Ой, ну, насамперед е, йдуть в храм. Ну, а вдома вже потім мед коштують, там святять булочки, мед, яблука, груші.
Перш за все треба сходити до церкви, посвятити то, що положено, щось е, ну, достигло. І обов'язково посвятити булочки, хліб, тому що спас перший – це другий спас, який достигає хліб.
Родина дотримується, а ми нема времени, тільки підтримуємо це все діло.
Дотримуються мої родині свята, бо це свято церковне і називається воно Преображення Господнє. Яблуневий Спас – це народне свято, народне названня, а це Преображення Господнє. Господь преобразився в білій одежі на горі, і це є, що ми теж можемо преображитися.
Ви знаєте, саме для мене ніяких, тому що я трошки по-іншому вірую. У мене віра євангельська. Тому Спас – це трохи таке язичницьке свято.
Печуть печиво якесь святкове, беруть яблука, йдуть в церкву, святять і все, і приходять додому.
дев'ятнадцятого серпня відзначають Яблуневий Спас. Які традиції пов'язані з цим святом ви знаєте та яких дотримуються у вашій родині?
Ну, я знаю, до, до яблуневого Спаса не, не їсти ні грушки, ні яблуко, тому що до, ну, таке воно обичаї раніше, я знаю, були. А зараз я м, бачу, їдять і яблука, і грушки.